Вітаю вас, шановні телеглядачі. Для вас працює Вінницьке державне телебачення. Дякую, що залишаєтесь з нами. І сьогодні гість нашої студії, лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю, пане Володимире, вітаю, шановне товариство.
Пане Олеже, ваша політична сила має цілком реальні шанси потрапити до парламенту зразка 2012 року. Скажіть, будь ласка, сьогодні ви входите до Комітету опору диктатури. Наскільки ця інституція, громадянське партійне об'єднання, є дієвим, на вашу думку?
Дякую, пане Володимире. Комітет опору диктатурі сьогодні є достатньо дієвою структурою, адже окрім просто якихось заяв чи зібрань внутрішніх, Комітет опору диктатурі проводить публічні масові заходи і не тільки в центрі, в Києві, але й на місцях. В Комітет опору диктатурі входять зараз 10 політичних партій, які, до речі, є абсолютно різні ідеологічно. Ну, скажімо, там, та ж «Батьківщина» сповідує принципи соціал-демократії, називають ідеологію солідаризму. Фронт змін – це типово ліберальна політична партія, «Свобода» – націоналістична політична сила. Відповідно, сьогодні Комітет опору диктатурі працює в режимі як і засідань центрального керівництва і місцевих організацій. Створено декілька робочих груп, які опрацьовують спільну політичну платформу. Це теж дуже важливо, щоб ми могли показати виборцеві, з чим ми йдемо на вибори, які законопроекти ми будемо голосувати разом. Ми мусимо обов'язково між собою домовитися про персональну відповідальність за відсутність так званих можливих тушок і зрадників в майбутньому парламенті, адже саме це призвело до приходу, так точно, до переходу, скажімо, влади до рук режиму Януковича.
Переформатування.
Ну і, звісно, мають бути певні конкретні кроки, що ми робимо зараз на цьому етапі боротьби з режимом. Тобто координація наших депутатських фракцій на місцях і швидка, ефективна реакція на дії центральної і місцевої влади. Зараз потепліє, будемо робити акції протесту соціального характеру, національного змісту. Треба скоординувати діяльність наших спостерігачів, членів дільничних комісій, навіть агітаторів. Для нас важливо і донести агітаційно до виборця, що ми думаємо, які є наші програмові засади, але друге є дуже важливо зберегти результати виборів. Відповідно, в Комітеті опору диктатурі так само проговорюється тема координації наших юристів, які вже будуть, можливо, після виборів відстоювати результати виборів, захищати їх так і боротися з вже безпосередньо фальсифікаціями в судовому порядку.
Чи захищати, да?
Ну і нарешті, найважніше, пройшовши в парламент, а саме Комітет опору диктатурі дасть можливість нам мати більшість, а не просто опозицію, не просто якусь частину депутатів. Пройшовши в парламент, нам потрібно домовитися вже зараз на березі про те, за які законопроекти ми будемо голосувати. Свобода взагалі пропонує якби два таких плани та два таких пакети.
Пакети, да?
Треба терміново провести деякі законодавчі зміни. В нашому розумінні це закон про імпічмент президента, бо немає процедури імпічменту. Це є відставка уряду Азарова, Тігіпка, Табачника. Це, звісно, що закон про стратегічні підприємства і повернення їх у державну власність. До речі, от сьогодні 1 березня, я і вас, і всіх товариство вітаю в лапках з черговим підвищенням тарифів на воду. В середньому по Україні це є 7,8%, нібито через те, що підвищується ціна на електроенергію. А наслідок того є, незважаючи на те, що в Україні є перевидобуток електроенергії, тобто це не може бути причиною.
Електроенергія.
Але причина насправді є в іншому. В тому, що держава почала приватизацію енергорозпредільчих і енергогенеруючих компаній. І фактично, власне, ті олігархічні клани, зараз приватизувавши ці компанії, вони і регулюють ціни на електроенергію, вони регулюють ціни на воду, і от народ через то й страждає. От сьогодні це є конкретний приклад. Тому ми вважаємо, що це треба повертати.
Пане Олеже, але ви дивитесь, треба реприватизувати, да, але багато політичних сил, ну, будемо відверті, пов'язані з олігархічними тими ж самими структурами, кланами. Ви думаєте, вдасться домовитись?
Звісно, що ті, хто пов'язані з олігархічними структурами і кланами, вони будуть лобувати інтереси не громади, а інтереси олігархічних кланів. Тому ми й добиваємося того, щоб в парламент увійшли ті політичні сили, які будуть відстоювати саме такі позиції. Звісно, що це буде непросто домовлятися, але, знаєте, в парламент це є мистецтво з одного боку компромісу, так, а з іншого боку це є важливість принципу.
Розмови, да, знову ж таки.
Тобто, якщо ти йдеш з якимись певними засадами перед виборами, то ти повинен вже в парламенті їх дотримуватися. Чому так звані демократичні сили програли після 2007 року, незважаючи на те, що в них була більшість? Тому що вони почали в парламенті розмінюватися своїми принципами і цінностями. Те, що вони декларували до виборів, виявилося абсолютно неважливо вже в новому парламенті. Якщо дозволите, я продовжу.
Да, прошу, прошу.
Вважаємо, що так само є важливе ухвалення закону про заборону торгівлі землею сільськогосподарського призначення. Тобто, звісно, що землю можна приватизовувати та, яка є під об'єктами нерухомості. Звісно, що можна приватизовувати присадибні земельні ділянки, ті паї, які люди отримали законним чином, можна буде продавати, наприклад, але тільки державі, в особі там, земельного банку чи якоїсь іншої фінансово-господарської структури, яку би мала створити держава.
А якщо у держави в кишені порожньо, кому продавати?
Ну, в державі кишені не порожня. У нас проблема не в тому, що є пуста казна. У нас проблема в тому, що крадуть. Розумієте, якщо припинити оті крадіжки, просто масові крадіжки, саме з центру, з державного бюджету, тоді і можна вирішити дуже багато соціальних проблем. От я вам приведу приклад. Вчора був на Рівненщині і звітували депутати від «Свободи», Всеукраїнського об'єднання «Свобода», перед мешканцями. І ось депутати обласної ради оприлюднили такий факт, що з'ясувалося, що за минулий рік місцева влада нецільово використала 700 мільйонів гривень. Це майже 2/3 всього бюджету. Уявляєте собі? Тобто влада потім почала коментувати, що, мовляв, це не так багато є. Розумієте? Фактично виходить так, що вони від імені народу користуються певними бюджетними коштами, вони їх розкрадають, а потім розказують, що немає грошей там на соціальні виплати. От зараз чорнобильцям не платять, навіть якщо вони мають рішення судів, там проблеми, ви знаєте, з афганцями, з підприємцями, студентами. Студентам зараз знімають, по-моєму, 200 гривень стипендії, ну і так далі, і так далі. Тобто мусять бути відповідальні політичні сили, які розуміють цю проблематику і будуть жорстко ставити на законодавчому рівні вирівнювання цієї ситуації. Принагідно далі продовжу. Вважаємо, що потрібно поміняти терміново, причому податковий кодекс. Адже ви знаєте, що минулого року цей документ був ухвалений в інтересах не дрібного і середнього підприємництва, не в інтересах середнього класу. Податковий кодекс у нас написаний представниками крупного капіталу, а партія регіонів – це і є представники крупного капіталу, і, звісно, що в інтересах великого бізнесу. Так само, як, зрештою, житловий кодекс чи трудовий кодекс. Податковий кодекс має бути дуже чіткий. Великі заробітки – значить великий податок. Малі заробітки – малий податок. Обов'язково податок на розкіш треба вводити. І скасування оподаткування на україномовну продукцію. Так само закон про захист української мови сьогодні. Це є першочергові кроки.
Чи призведе це до якості україномовної продукції?
Це вже інше питання. До якості призведе не тільки скасування оподаткування, до якості призведе, відповідно, державна політика. Державна політика в кіно, державна політика в інформаційній сфері і в інформаційному просторі. Адже ні для кого не є таємниця, що сьогодні загалом інформаційний простір у нас в Україні є реально окупований. Тобто, на превеликий жаль, ні ті комерційні телевізійні канали, ні державні структури, які, ну даруйте, якщо державної телерадіо, ну, я не хочу вас критикувати, місцеві.
Які ви зараз знаходитесь. Можливо, тут різниця фінансування між комерційними і державними каналами?
Ні, мені здається, трошки є інша різниця. Є різниця в політиці, в державному підході. Я не хочу критикувати представників, взагалі журналістів не маю звички критикувати, бо з політиками журналісти роблять одну, як то кажуть, і ту саму справу, тим більше працівників державних відповідних медіа. Я маю на увазі проблему на місцях, адже при всьому тому, що би ми з вами не говорили, ви є на бюджетному фінансуванні і у вас відповідні є вказівки зверху. Ну, не знаю, чи це виріжуть, не виріжуть в даній ситуації, але до цього часу, поки національною телерадіокомпанією будуть керувати такі, як Валід Арфуш, які не мають жодної відповідної профільної освіти, які сюди приїхали і нам, українцям, починають розказувати і диктувати, як вести інформаційну політику. Ну, мені здається, до того часу в нас не буде порядку, особливо якби в державній інформаційній сфері. Держава повинна створювати моду. Держава повинна створювати певну тенденцію, держава повинна створювати певну лінію, певний напрямок. І, відповідно, мати розуміння, що інформаційна політика, вона не тільки формує думку якби свідомих громадян, чи думку громадян, вже, які виросли, які вже є, ну, достатньо для себе розуміють цінності життєві. В першу чергу це є формування цінностей для наших дітей. Ну, я сам маю троє дітей, я знаю, як це витягувати за вуха від телевізора, хоча сьогодні і інтернет є, та, і інтернет є, але і від телевізора, ну даруйте, будь ласка, коли в нас все це благословляється, всі ті, ну, дурнуваті серіали міліцейські, які пропагують тільки вбивства, які пропагують кров, насилля, причому це все є низькоякісної продукції, це такий собі певний ширпотреб, сексуальні збочення пропагуються, і нам розказують, що це є нібито європейські цінності.
Сьогодні від інтернету, да?
Ну, це призводить до певної такої інформаційної катастрофи. Ми просто втрачаємо цілі покоління.
Дивіться, все ж таки, у певних регіонах України ви є партією влади, хоча і влади представницькою, але є такий факт. Скажіть, будь ласка, якщо проаналізувати діяльність депутатського корпусу, наприклад, на Львівщині та Тернопільщині за ті 2 роки, які практично вже, за 1,5 роки їх діяльності, які основні здобутки та недоліки ви б для себе визначили?
Основний недолік полягає в тому, що в нас з самого початку почалося дуже серйозне протистояння з центральною владою. Ну, це не то, що недолік, це є якби факт певний. Центральна влада почала тиснути на оті три області – Львів, Тернопіль і Франківськ, які насправді стали чи не єдиним організованим спротивом в системі місцевого самоврядування отій вакханалії і узурпації влади, яка сьогодні є від партії регіонів.
Відповідно, реально ми почали обмежуватися в державному фінансуванні, в субвенціях, причому це в десятки разів порівнюючи з іншими областями України. Пробити будь-які проекти, навіть реальні проекти, там бізнесові чи комерційні, ну, практично є неможливо. З іншого боку, нам все-таки вдалося за цей період часу зреалізувати основне, про що ми говорили перед виборами. Це забезпечити пряме народовладдя. Пряме народовладдя і контакт між депутатами і виборцями. Тобто, скажімо, перед кожним засіданням сесії міської ради чи обласної ради ми проводимо масові громадські слухання. Люди приходять на ті громадські слухання, ми їм роздаємо проект порядку денного наступної сесії, яка відбудеться там за 3-4 дні. І особливо наголошуємо на всяких земельних питаннях, там, майнових питаннях. І те, що каже громада, як голосувати, так і голосують відповідно депутати. Хоча в нас насправді в обласних радах немає більшості, є просто найбільші фракції, ну, але все одно ми певним чином впливаємо. Негатив ще так само є, наприклад, в Тернополі, коли в результаті виборів пройшло 50 депутатів від «Свободи» в обласну раду. Але після виборів місцевих, оскільки там були довибори рік перед тим, 15 депутатів перейшли у нас на роботу в інші ради, скажімо, в районні ради, міські, навіть нижчого рівня. Тобто ми для себе вирішили, що люди рік попрацювали в обласній раді, можна тепер свій досвід перенести в районні ради. По списку мали прийти інших 15 депутатів, але вже пройшло півтора року часу, і територіальна комісія, яка очолюється комуністами, яка контролюється партією регіонів, за півтора року не запустила отих 15 депутатів, не дала їм мандатів, не дала їм можливості виконувати свої обов'язки. Тобто, маєте Тернопіль, замість 50 депутатів у нас є 35 депутатів. Розумієте? Таким чином влада показує, як вона розправляється з опозиційною силою, як вона не дає навіть можливості реалізовувати місцеве самоврядування. Окрім того, звісно, що у нас сесії працюють, тобто у нас ради працюють, тобто у нас немає проблем жадних. Бюджет ухвалюється вчасно, але на відміну від інших обласних рад, ми дуже ретельно його проговорюємо. Наприклад, я знаю, що в деяких обласних радах доповідають наші представники, там навіть за 10 хвилин може ухвалюватися постанова про бюджет на область, скажімо, там в Київській обласній раді. Приходить, дає вказівку, всі там голосують, голова адміністрації, всі все знають.
Всі все знають, да.
Ми ж розтягуємо це, не то що розтягуємо, ми розбираємося до кожної цифри. Відповідно, нам вдалося багато речей вирішити через те, що ми ретельно підходимо до бюджетних питань, до питань соціально-економічного розвитку, до ухвалення різних проєктів. Ну, скажімо, там на Львівщині нам вдалося зупинити так звану оптимізацію, яка проходила по всій Україні, тобто скорочення шкіл, там, скорочення медичних установ. Скажімо, на Тернопільщині нам вдалося серйозно вирішити транспортну проблематику. Там зараз найдешевший в Україні Громадський транспорт і, зрештою, немає ніяких проблем з соціально незахищеними верствами, тобто пільговиків всіх перевозять, в тому числі і в маршрутках навіть до шести людей можна брати пільговиків. Студенти мають відповідні можливості на пільгових умовах проїжджати. Наприклад, в Івано-Франківську ми, скажімо, напрямок взяли то, що раніше не робили, благоустрій міста, парків, лавочки, там, ліхтарики, асфальтизація міжбудинкових територій, почали кілька проєктів будівництва дитячих садків, чого немає. Тобто, навіть незважаючи на ті скудні можливості, нам вдається робити певні...
Все одно можна створити людські умови, да, для комфортного життя більш-менш.
Ну, звісно, що ми рай на землі ніколи не обіцяли і нікому не обіцяли, але бути чесними, бути справедливими і мати безпосередній контакт з виборцем, це є в нас на місці. Зрештою, навіть візьмемо той самий Тернопіль, коли на дострокових виборах в 2009 році ми отримали отих 50 депутатів, і багато хто з аналітиків говорили, що все, свобода – це випадково, випадково, на другий раз такого не буде. Але через рік були знову вибори до місцевих органів влади, ми отримали найбільшу фракцію в міській раді, отримали міського голову, в Тернополі у нас є міський голова. Тобто люди задемонстрували свою підтримку. Те, що залежить від нас, виходячи з законодавства про органи місцевої влади, ми намагаємося зреалізовувати.
Пане Олеже, ще повертаючись до комітету опору диктатурі і об'єднанню цих політичних сил, на мою думку, одне з доволі гострих питань – це сьогоднішні взаємовідносини наші з Росією, особливо в сфері енергетичної безпеки. Скажіть, будь ласка, чи там формується єдина позиція? І чи формуються плани забезпечення енергобезпеки України? Тому що я вже якось собі думав, що якщо б хоча б на 80% існуючу програму, яка планується енергозбереження, енергобезпеки України реалізувати, то перекладача міг просити не тільки Івченка на перемовинах, да, а вже й Азаров. Тобто ми були б доволі таки самодостатні.
Ви сказали дуже правильну річ, пане Володимире. В нас є законодавство, є відповідні постанови, є відповідні напрямки. Добрі вони чи погані, але вони не виконуються просто-напросто. Насправді, тема енергетичної безпеки, вона є в сфері обговорення на робочій групі по визначенню єдиної політичної платформи. Думаю, що ця позиція війде в перелік тих першочергових заходів і законодавчих актів, які ми маємо ухвалювати вже в новому парламенті, сподіваюся, в якості більшості. Позиція «Свободи» наступна, яка, сподіваюся, буде перетрансформована в позицію Комітету опору диктатурі. Нам потрібна енергетична політика, яка би складалася з трьох основних напрямків. Це диверсифікація джерел постачання енергоносіїв, це є енергозаощадливі технології, тобто економія енергії, і це є видобуток, збільшення видобутку власного газу і власної нафти, особливо за рахунок розробки шельфу Чорного і Азовського морів. Крім того, ви розумієте, що той газ, який ми видобуваємо в Україні, він повинен іти не На продаж, скажімо, там металургійним і коксохімічним підприємствам, які, до речі, є так, які є вже не державними, а приватними, чи за кордон.
Чи за кордон за європейськими цінами?
А ця дешевша енергія має поступати, звісно, що українському споживачеві, бо її, до речі, вистачає. Її є стільки, що вистачає для того, щоб забезпечити побутові потреби для українців. А от вже дорогий російський газ, прошу дуже, можна продавати і комерсантам. Ну, якщо брати взаємостосунки з Росією, про яких ви говорите, і, власне, ото першу частину про диверсифікацію, зараз не можна бути настільки залежним від Російської Федерації. Державна політика має полягати в тому, що не більше 30% в залежності від іншої країни. Тобто треба впроваджувати якісь альтернативні проекти, ну, наприклад, карбамід в обмін на скраплений газ. Арабські країни давно вже бігають навколо нас і просять, давайте ми будемо Чорним морем танкерами постачати скраплений газ в Одеський припортовий завод, а ви нам карбамід, який їм потрібен як міндобриво для того, щоб щось в тій пустелі росло. Відповідно, це може серйозно унезалежнити нас від Росії. Але що робить наша влада? Вона хоче продавати Одеський припортовий завод. Причому покупець номер один – російський «Газпром». Напевно, хоче купити навіть не для того, щоб використовувати то підприємство, щоб його знищити, щоб Україна не мала альтернативи. Ну, альтернативна енергія, до речі, там енергія світла, енергія сонця, перепрошую, енергія води, енергія там, вітру, диспаливо з вугілля, біопаливо і таке інше. Я би взагалі брав польський досвід так само, де вони скорочують потреби в природньому газі і збільшують потреби використання вугілля в своєму відсотковому значенні використання взагалі енергії. Тобто це є речі, які є зрозумілі, які є, я б сказав, елементарні, про які говориться, але немає політичної волі влади. Крім того, в перемовинах з Росією зрозуміло, що в першу чергу треба ставити питання пропорційної залежності цін на природній газ, який ми купуємо, до цін на транзит російського газу територією України. Хай вони не розказують, що там північний, південний потік, вони Україну не будуть використовувати, вони не зможуть не використовувати Україну при всіх розкладах. І тут нам так само треба ставити перед Росією питання, чому Росія продає газ Європі на західному кордоні України ефективніше для нас, для нашої економіки, якщо б вони продавали на східному. І за транзит нашою територією ми би брали гроші з Німеччини, з Данії, з Австрії, з інших європейських країн, а не з Росії. Бо якщо Росія платить сьогодні 1,7 долари на тисячу кубометрів на 100 кілометрів, то та сама Німеччина готова платити 5 доларів.
Ну, хто ж поставить такого посередника?
<laughs> От власне, Так, от це вже є світова політика.
Росіяни ж також З глузду ще не з'їхали.
І тому, бачите, наприклад, європейські країни можуть багато розказувати про демократію, про якісь там цінності і принципи, але, як показує досвід, для них
Спиною краще до них не повертатися, да?
абсолютно вірно. І для них ціна російського газу і там умови, які вони отримують цей газ, є важніше, ніж якісь там принципи демократії в Україні, яка для багатьох є, ну просто, скажімо, як якась така бананово-бурядкова республіка, по-інакшому вони її не сприймають.
Пане Олеже, ще одне питання надзвичайно важливе для нашої держави, адже будь-яку державу формують її громадяни, будь-яке громадянство, суспільство починається з маленьких таких вершків, які потім виростають і вже формують чи то дерево, чи то кущ, чи то я не знаю що. Дивіться, багато сьогодні залежить від освіти, багато залежить від того, якою буде вихована дитина. Звісно, яка вже буде формувати подальше суспільство. Скажіть, будь ласка, сьогодні рівень патріотичного виховання в суспільстві, рівень усвідомлення більшістю громадян того, що ми є все ж таки жителями, громадянами незалежної держави. Чи є воно, на вашу думку?
Він є дуже низький. Ми розуміємо, що процес виховання – це не є, скажімо, якась тільки одна установа. Процес виховання починається від сім'ї, від родини, продовжується там дитячими садочками, школами, ну, пізніше вже інші громадські організації, які би мали існувати. І, до речі, держава мала би стимулювати розвиток особливо молодіжних, юнацьких громадських організацій. Звісно, далі там навчальні заклади, вищі і таке інше. Ну от ми з вами починали говорити на ту тему, говорячи про інформаційну окупацію і про те, хто керує якби інформаційною політикою в нашій державі і чому так є. А якщо вже говорити про освіту, так само до того часу будуть такі подібні, як Табачник, будуть управляти і реформувати в лапках нашу українську освіту, до того часу ми не будемо мати справді патріотичного виховання. Ми не будемо мати відчуття того, що після нас прийде покоління, яке буде відстоювати інтереси держави. Формується якийсь такий повний пацифізм, таке якесь абсолютно нехтування національними цінностями, традиціями певними. Це дуже є небезпечні речі.
Пане Олеже, але в українців є дуже великий досвід обходити різні, там, скажімо, заборони чи якісь квазінастанови на державному рівні, згадаємо Волобуївський циркуляр, Емський указ.
Ну так,
Тим не менш, саме на цю добу, да, в час цих самих указів, розквіт українського театру аматорського, розквіт української літератури, знову ж таки.
їх можна...
Чи є сьогодні такі альтернативні шляхи?
Я можу з вами погодитися в тій частині, що закон фізики починає спрацьовувати. Чим більша дія, чим більша заборона, тим більше буде відповідно протидія.
Більше протидія, да?
Цілком може бути, що власне в такий складний період може щось у нас і особливе народитися. Але знаєте, не хотілося, щоб ми в Україні постійно наступали на ті самі негативні граблі. Тобто при тому, що ми маємо можливість мати свою незалежну державу, ми повинні постійно, як то кажуть, заходити не через парадний вхід, а через якісь там задні двері. Ну, суспільство повинно реагувати на ті ж самі, от я почав говорити про Табачника, на ті ж самі його ініціативи. Ну, бо як таке може бути? Історія України. Чому забирати предмет історії України зі школи? Вони його зараз хочуть об'єднувати з вселенською всесвітньою історією, ну ніби як частина. Ну так не може бути, розумієте? Я розумію, що треба вивчати і всесвітню історію, це треба залишити, але історія України має бути окремим предметом, бо саме на таких уроках і виховується так само патріотизм того маленького українця, молодого українця. Скорочення годин української мови, ну це теж абсолютно неприпустимі речі, там в п'ятих, 11-х класах. Таке враження, що вони взагалі не хочуть таким предметам давати якоїсь особливої уваги. Я б взагалі, скажімо, в усіх вишах, і так, до речі, говорить наша програма захисту українців, ще додатково ввів по там щонайменше 72 години на окремий предмет, який би мав називатися «Культура української мови». Ну, адже не може таке бути, що нас будуть формувати суспільство, яке буде говорити українською мовою, так як, скажімо, прем'єр-міністр. Бо як він говорить українською мовою, так і він керує українською економікою.
Але ж намагаються.
Знаєте, китайську мову вони всі дуже швидко вчать, і як попадають в якісь умови чи в якусь іншу державу, то буквально за місяць, за два вони вже, як то кажуть, німці кажуть, перфект володіють чужоземною мовою. Але
Ну, то, мабуть, ми...
даруйте, то є велика, велика навіть не проблема, це є велика трагедія теперішньої української держави.
Добре, а такі акції, наприклад, як минулорічне вручення альтернативної Шевченківської премії. Я бачив, скільки було людей, я бачив, як це проходило, на якому піднесенні.
Ну, я, власне, можу сказати, що вручення Шевченківської премії якраз і ще раніше організовувала наша київська організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», тобто ми започатковували, навіть я мав честь кілька разів вручати цю Шевченківську премію, альтернативну Шевченківську премію. Ну, але знаєте, ну якось некомфортно себе почуваєш, що ніби ти в своїй державі, і ти мусиш підпільно це робити.
В своїй державі, да, вручати альтернативу.
Якби це була інша країна, от в період там радянської окупації, радянської доби, так, тоді можна було розуміти, що такі речі спрацьовують. Але тут ти ніби маєш вже свою державу. Відповідно, та влада називається українською, ніби якісь зовнішні признаки українського, але суть зовсім є не українська. Ви ж знаєте, що деякі моральні авторитети там відмовляються навіть від Шевченківської премії, ну як це зробив, зрештою, минулого року Василь Шкляр.
За роман «Залишенець». Тобто це теж є демонстрація, і не тільки він, до речі, це є теж демонстрація того, наскільки митці, наскільки люди, які роблять конкретні речі для розвитку української культури, вони протестують проти українофобії теперішньої влади. Бо то є дивна ситуація, ніби своя держава, а україноненависництво, воно возвеличується в ранг фактично державної політики.
Мабуть, не Україна ненависництво, просто несприйняття, да, знову ж таки, певною мірою.
Ну, мені здається, що сьогодні це можна ототожнювати.
Що ж, дякую, пане Олеже, за розмову. А вам, шановні телеглядачі, нагадую, що життя і свобода – це останні речі, які можна забирати у людини. До побачення, хай вам щастить.
Це найкраще.